Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про досвід експлуатації Volvo V сорок. Ам, Це автомобіль даний дві тисячі п'ятнадцятого року, дванадцятий місяць, перша реєстрація, з двохлітровим дизелем на сто двадцять кінських сил. Це ще до рестайлінгова версія. Рестайлінгова версія, де вже трошки з іншими фарами, а там помітна така полоска посередині. Але тут стоїть вже типу після рестайлінговий двигун, тому що до п'ятнадцятого року стояв двигун один і шість на сто шістнадцять кінських сил. Зараз розкажу трохи про технічні характеристики цього автомобіля, потім про історію, а, його покупки, потім про те, що тут ламалося, що я в нього вклав, а потім вже пробіжусь, а, просто по характеристикам як салону, так і їздовим характеристикам, що мені подобається, що не дуже. Цей автомобіль я люблю і ненавиджу одночасно. Чого, я розкажу трохи пізніше. Зараз по технічним характеристикам. Тобто два і нуль, турбодизель, шестиступінчата механіка, а, максимальна швидкість двісті п'ятнадцять приблизно кілометрів на годину. Це точно такий самий двигун, це D два, це точно такий самий двигун, як і D три, тільки просто інша прошивка. D чотири мені невідомо. В D три там сто п'ятдесят кінських сил, в D чотири, здається, сто дев'яносто. Я зробив на цей автомобіль Stage один, тобто це прошив, е, E C U, ну, тобто комп'ютер, і тут зараз сто вісімдесят кінських сил. Stage тримає прикольно, без ніяких проблем. По витраті палива а, беззмінно, в принципі, в мене було п'ять і чотири, зараз п'ять і чотири залишається. Можна було б, напевно, думаю, а, щоб була менша витрата палива, а, але треба, щоб були менші диски. Тобто вісімнадцять диски, а вони трохи псують економію палива. Я думаю, були б шістнадцять, було б до п'яти літрів по-любому. Далі. Історія цього автомобіля. Мені потрібно був терміновий автомобіль, купив я його в вересні дві тисячі двадцять другого року. І через те, що він більш-менш, ну, сервісною історією, дев'яносто дві тисячі пробігу на ньому було. А, до цього обслуговувався на Volvo, поміняли ремінь Г Р М, тому що їх треба міняти кожні п'ять років або сто двадцять тисяч кілометрів по регламенту Volvo. І, в принципі, вирішив купити. Купив його за десять тисяч євро. А, і була там одна подряпина, її видно на правій стороні. Зараз я цей автомобіль, зараз вже я майже на ньому рік їжджу. Оце подряпина була.
Зараз я цей автомобіль продаю за дев'ять з половиною тисяч, в принципі, вже є покупець. І а, я на ньому наїздив ще тридцять тисяч кілометрів, а, тому зараз пробіг сто двадцять дві тисячі кілометрів. За цей час, за сто двадцять дві тисячі кілометрів і тридцять тисяч кілометрів, що вона у мене майже один рік, а, було дві поломки. Перша, це як тільки я її купив, лопнула пружина правого колеса. Я стояв на парковці, на бордюрі, викрутив колесо повністю до опора. Коли повертав назад, вона лопнула. Сталося це через те, що опорний підшипник, який знаход-, ну, ви знаєте, де він знаходиться, він на Volvo пластиковий. І це така недолік, недуга, а, получається, Volvo. І через те, що опорний підшипник був зломаний, через те і навіть автомобіль, а, не тримав добре дорогу. Обійшлось це все мені, а, в Німеччині, Люксембурзі чотириста п'ятдесят євро, заміна двох опорних підшипників і двох пружин. А, стойки стабілізатора там були нормальні, тому я їх не міняв. І друга поломка це була, а, текло масло через прокладку головку блока циліндрів. А, дуже фігова штука. Тобто прикол в тому, що фігово через те, що масло попадало на випускний колектор, воно спалювалося, і цей неприємний запах заходив в салон. Причому навіть це не запах, це така їдка, їдка консистенція, яку ти навіть не відчуваєш, а в тебе починає боліти голова, червоніти шкіра і так далі. Тому це дуже неприємна тема. Ремонт мені обійшовся в двісті шістдесят євро в Німеччині, поміняли головку блока циліндра, е, циліндрів, точніше, поміняли прокладку головку блока циліндрів і все. Проблема зникла, зараз проблем ніяких з автомобілем немає. Що ще було з автомобілем не так, це тільки недавно я взнав, можливо, буде корисна порада. А коли приходили до мене купувати автомобіль, перевірили толщиноміром, сказали, що ця сторона була подряпана, фарбована зі шпакльовкою. Тут можна навіть чути. Тому, що я хочу сказати, на це я не звернув увагу одразу при покупці, а ви зверніть. А ця ручка, ось вона, це все почало скрипіти, тому що, напевно, що двері розбирали, їх фарбували і як-небудь поставили назад. Далі, оця штука, вона відлазить ось постійно, тому це теж признак того, що автомобіль фарбувався, і я цього не знав. Далі, по розхідникам. Більше я тут нічого не робив. Хлопець, який продавав мені цей автомобіль, поміняв колодки, тому я міняв, поставив резину всесезонну і все, більше мене витрат, крім лампочок, да, що лампочки переграли, більше витрат ніяких не було. Чому цей автомобіль я люблю і ненавиджу?
Перше, чого я люблю, через те, що він недорогий, комфортний, досить стильно виглядає, економічний, класно рулиться. От реально рульошка в цій машині от на хорошому рівні. І, в принципі, вона робить роботу. Чому я ненавиджу? Тому що вона, бляха-муха, ламається. Ламається, і таке враження, що вона буде ламатися і далі. Тому я хочу позбутися цього автомобіля, точніше вже його продав, і, е, і більше Volvo <laughs> не хочу собі купляти. Принаймні поки що. Навіть, ну, автомобіль крутий, автомобіль ці гроші коштує десять тисяч євро за п'ятнадцятий рік з таким пробігом на стейджі, сто вісімдесят кінських сил. Все решта працює, в принципі, ідеально. Коробка добра, автомобіль був доглянутий. Ось. Далі, що розказати ще? По е, салону. У мене непроста комплектація, тобто шкіряний салон, е, є digital е, дисплей, там не, не, не аналоговий спідометр, а digital. До речі, за таку, в такій ціновій категорії це дуже-дуже крута фішка. А ще з опцій є автоматичний омивач скла, до речі, зразу скажу, воно дуже тупо зроблено. Тобто його кожен раз треба, а, треба вмикати. Тобто він не включається, як ви тільки заводите машину, як на всіх інших тачках. А кожен раз, коли починається дощ, вам треба включити оцю кнопку, натиснути, тоді він буде автоматично витирати вам а, скло. По органам керування і по... Давайте перше по якості матеріалів. Якості матеріалів досить на високому рівні, тому що це автомобіль, цей автомобіль в свій час конкурував з Audi ей три, бі ем дабл ю один і Audi, і Mercedes A-клас. Вони приблизно в однаковій ціновій категорії, але зараз Volvo коштує дешевше на вторинному, на, на вторинному ринку через те, що напевно, що вони ламаються. А, далі. А, ну, якість матеріалів досить хороша. Тут е, шкіра м'яка, м'яко, є ніші під воду, в принципі, зручно, досить велика пляшка поміщається. Музика непогана, до речі. Це мені дуже подобається. Далі, сидіння досить комфортні, мають гарну форму. Це особливість цієї комплектації в тому, що тут немає підігріву сидінь. Ну, окей, для України, напевно, це буде важливо. Для Німеччини це не так сильно важливо. Ще з поломок, що сталося, відламалася ця штука, точніше, я вже купив, вона була відламана. Оцей алюмінієвий такий а, обод, ободок, тут оце такий нікелірований. Він відламався, я коли витирав машину, я собі порізав палець. Тому я його так негарно приклеїв на суперклей, але основне, що він мені не ріже більше пальці. А рульове кермо досить зручно. Взагалі автомобіль виглядає досить стильно на ці гроші.
Тут керування світлом, педалі з такими накладками прикольними. Зараз заведу автомобіль, покажу, як воно працює. Ось так. Ця штука мега незручна, тому що в кожен раз ви забуваєте, яка з цих штук керує чим. Це гучність, це температура, це швидкість обдуву. Тут, в принципі, основна меню крутілка. Навігація просто жесть. Це такої поганої навігації я ще в житті не бачив, не користувався. Дуже незручно показує, дуже незручно на ходу даний автомобіль, як я вже казав, дуже чітка керованість, в принципі, руль досить швидко реагує на будь-які коливання, він налитий, в нього непогана, непоганий зворотній зв'язок, тому керувати цим автомобілем приємно. Скажімо так, Volvo – це автомобіль скучний, через те якогось там драйву на поворотах там, чи поганяти, навіть при тому, що тут сто вісімдесят кінських сил, це не буде. Ну, можна, але до машини автомобіль дуже кріниться, тому задоволення великого не, не отримуєте. Що добре, що його, а, він дуже передбачуваний. Тобто навіть якщо його заносить, його заносить в сторону, куди ви знаєте, а, його одноча, одномір, однакову міру заносить як передок, так і задок, тому досить контрольоване водіння цього автомобіля. Що хочу ще сказати, і що мені подобається? Мені подобається, що тут досить довгі високі передачі. Тобто зараз ви бачите, йду сто кілометрів на годину і на одометрі всього півтори тисячі обертів. Що це означає? Це означає, що коли швидкість приближається до ста, ста п'ятдесяти, а на одометрі трошки більше двох тисяч обертів. Це дуже крута, крутий показник. Тобто шестиступінчатим ді ес джі на Passat у мене е, більша кількість обертів, оберти вищі. Ось. Зі стейджем тачка тяне, до стейджа, в принципі, сто двадцять кінських сил е, вистачало, було достатньо. Автомобіль спокійно розганявся до ста дев'яноста — двохсот кілометрів на годину. А одне, що проблемно було, е, це рушати з місця. Було досить, поки турбіна не розкручувалась, мало потужності до там, півтори-двох тисяч обертів. І другий момент — це було обгон на автобані, там, чи випередження на автобані. А, було, був не впевнений. Тобто я пропускав постійно більшість автомобілів і тоді там міг обганяти. Так само, як і звичайний обгін. Зараз це, звичайно, не питання. Зараз на стейджі тачка тягне з одної тисячі обертів. Зараз бачите, шоста передача, одна тисяча обертів, газ в підлогу. І вона, в принципі, поступово, поступово розганяється. При тому, що це турбований двигун, він не має тягнути а, з малих обертів.
Ось вже коли автомобіль більше стає різвішим з півтори тисячі обертів. Вон вже півтори тисячі даю на газ, і просто автомобіль досить швидко розганяється. сто п'ятдесят на автобані взагалі ніяких проблем. Шумка, в принципі, в принципі, нормальна, достатньо хорошого рівня. А керованість просто одним пальцем можна керувати. Ні. Дуже впевнено почувається в автомобілі, дуже впевнено можна керувати ним і знати, куди він зараз поїде. Коротше, на такій швидкості середня витрата палива сім і три. Ну, але я розганявся під горку там до ста дев'яноста — двохсот десяти і трохи їхав там з горки <clears throat> повільніше, тому це таке. Ну, це, коротше, прикол. Це, напевно, що середня витрата палива, якщо ви так швидко їдете. Отак от я скажу. А, ну, і все. Просто коли ви десь поспішаєте, нормально навалюєте, більш-менш, це була така витрата палива. Чуть-чуть повільніше, там не, не, не гнати газ в пол під горку, як я летів, там не летіти двісті десять, а десь там сто п'ятдесят таки тримати, то я думаю, в середньому буде шість, шість і два. Я коли їздив в Польщу, а там я теж там деколи сто двадцять, деколи сто тридцять, деколи ремонти дорог вісімдесят, доріг вісімдесят, сто, де міг, навалював сто сімдесят. І середня швидкість, середня витрата палива зимою в мене була п'ять і дев'ять, літом п'ять і сім.